Найбільше грошей потребують ремонти дахів, розповідають у міській раді. Останніх десять років дахи у тернопільських школах та дитсадках не ремонтували взагалі. Крім того, щороку влітку в дошкільних навчальних закладах оновлюють приміщення всередині. У школі садку номер сім чотириста двадцять троє діток. Частина з них – учні початкових класів, ще двісті – дошкільного віку. Минулого року тут відкрили нову ясельну групу. З початком цього навчального року планують відкрити ще одну. Загалом у діючих міських дитсадках відкриють шість додаткових груп. У них наразі завершують ремонти.
Маємо намір відкрити ще в різних мікрорайонах шість додаткових груп. Це в двадцять другому садочку дві групи, в шістнадцятому, в дев'ятнадцятому і в дошкільку. Вже на сьогоднішній день це дошкільний навчальний заклад номер один, де ми вже вивели діток і зареєстрували, я маю на увазі початкових класів, і зареєстрували як дошкільний навчальний заклад. Маємо намір відкрити там ще одну групу.
А у дошкільному навчальному закладі номер двадцять вісім організовують першу в Тернополі групу для сліпих дітей. Тут придбають спеціальне обладнання, з вихованцями працюватимуть спеціалісти.
Тут буде з ними займатися тифлопедагог, буде займатися логопед, буде займатися медсестра-ортоптистка, і всі умови ми стараємося для них створити. Група буде маленька, в ній буде не більше вісім дітей, вона буде комбінованого типу, і я думаю, що ми постараємося створити для дітей найкращі умови, щоб їм було затишно і щоб вони могли дещо навчитися, що їм потрібно для подальшого навчання і життя. Спеціальні будуть у нас таблички для цих дітей, спеціальні іграшки, які розвивають тактильну, тактильні відчуття, сенсорику і на такі специфічні різні вправи, щоб займатися з цими дітками.
Ремонтують та утримують дитячі садки виключно за гроші міського бюджету. Лише для утримання дитсадків в рік потрібно вісімдесят мільйонів гривень. Крім того, з початком нового навчального року у Тернополі відкриють ще два нових дитячих садки.
Я думаю, що один з них на вулиці Київській буде, ми однозначно встигнемо до першого вересня, оскільки це приміщення, яке вже є в комунальній власності, там роботи розпочаті ведуться. Наступний садок – це на вулиці Юності. Ми готові зробити необхідні ремонтні роботи, але на даний час садок ще не переданий з власності Міністерства освіти в комунальну власність, оскільки процедура передачі через Міністерство освіти, Міністерство економіки, Кабмін затягує, на жаль, вже декілька місяців. Спробуємо розпочати, можливо, ремонтні роботи в такій стадії, як зараз є приміщення, якщо нам це дозволить законодавство. Якщо не дозволить, це може бути затримка, але в будь-якому випадку цього року осінь цей садочок почне функціонувати.
Також усі тридцять п'ять дитсадки цього року отримають нові дитячі майданчики, двадцять три з них уже встановили.